Нагадати, що згідно абзацу шостого пункту сьомого перехідних положень закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного режимів, саме голова обласної державної адміністрації з двадцять першого лютого приймає рішення щодо перейменування об'єктів топоніміки населених пунктів, у разі, якщо відповідні перейменування було зроблено місцевими радою, міськими, селищними та, та сільськими головами. Насамперед я хочу подякувати вашій комісії, всій вашій громаді за ту величезну, кропітку роботу щодо перейменування об'єктів топоніміки, яку ви провели. Адже ті назви вулиць, які, які вже, я думаю, що за кілька днів ви до розпорядження голови О Д А будуть названі у місті Мелітополь, відображають всі періоди історії міста, всі історичні епохи, внесок всіх етнічних, конфесійних, національних груп у розвиток міста, внесок видатних людей, ваш, ваших земляків, про всіх яких, на відміну від багатьох ваших сусідів, ви згадали, увічнили у назвах вулиць.
Пятьдесят шесть. Пятьдесят шесть. Пятьдесят шесть.
У нас на сьогодні лишилося лише два дискусійних об'єкти, по яких згідно рішення обласної комісії від другого березня а, були направлені вам на додаткове об-, обговорення. Позиція керівництва обласної виконавчої влади дуже і дуже проста. Назви вулиць повинні створювати обличчя міста, повинні об'єднувати людей незалежно від національної, релігійної приналежності, політичних поглядів тощо. І, і саме тому ми були дуже здивовані, коли Мелітопольська громада, подавши класні, конструктивні, історично насичені пропозиції по сімдесяти дев'яти об'єктах, разом, а, разом з тим раптом розійшлася у думках по цих, по цих двох вулиць. По суті, стосовно вулиці Дзержинського, ми маємо дві дуже хороші пропозиції, які відображають певні віхи в розвитку історії міста. Ім'я Василя Степановича Петрова, легендарного радянського генерала, який призивався із міста Мелітополь, який народився у Приазовському районі, який вніс значний внесок у перемогу радянських військ на, над нацизмом у Європі в ході Другої світової війни. І ми маємо пропозицію, яка відображає етапи, етапи історичної еволюції нашого суспільства, і в тому числі Мелітопольської громади. А за дорученням голови комісії Кугніна Едуарда Анатолійовича, я, як секретар обласної комісії, хочу е, передати його смуток тим, що сьогодні не може знайти порозуміння Мелітопольська громада із-за цих об'єктів. Наша позиція полягає в тому, що жодна історична назва не має вносити конфлікт між членами однієї громади, особливо такого етнічно е, багатого, національно, конфесійно багатого міста, як, як місто Мелітополь. Розуміючи ту не дуже просту політичну ситуацію, яка сьогодні є у У місті, у міській раді між осередками політичних партій та громадських організацій ми не хотіли вносити цей конфлікт і, а, і найменовувати вулицю тією чи, чи, чи іншою назвою, оскільки це може внести подальший розкол, конфлікт, хтось буде почуватися, ну хоча б, ну хоча не бачу для цього жодних підстав, хтось переможець, хтось переможений, та така позиція є в корінні неправильною. І саме тому наша пропозиція обласної комісії, тому що згідно нашого, нашого положення, наша основна функція – це повернення історичних назв об'єктам топоніміки у регіоні, найменувати вулицю Дзержинського її історичною назвою вулиця Торгова, чим увічнити історію розвитку міста, міста Мелітополь і відійти від того конфлікту, як, який є. Також хочу, також хочу сказати, що а, ім'я Василя Степановича Петрова незабаром буде увічнено у назві однієї з вулиць Шевченківського району міста Запоріжжя, де знаходиться п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада, яка, яка носить ім'я генерала. А також є пропозиція керівництва виконавчого комітету міської ради встановити меморіальну дошку на тому будинку, де знаходився міський військовий комісаріат, звідки призивався Євтушок.
Вже стоїть меморіальна дошка.